Кинули бомбу ФА п'ятсот. Все приємно, навіть коли по тобі стріляють, думаєш, що все, життя закінчилося. А як ти контужений чи ні? Важко працювати, коли це твій побратим, більш іншого тебе шляху немає. Каша, кров, жоден військовослужбовець не загинув. Бездоганно виконувати свою роботу. Вони все одно туди засовують турнікет, бо це може коштувати вам життя. Згорить, помре, ці виродки ще залишаться. Тільки перемога і тільки повне знищення противника. Звати мене Максим, родом я із міста Харкова. Службу проходив у військовій частині тридцять сімнадцять, зараз це бригада наступу «Спартан». Хотів стати лікарем, працювати хірургом. Почалася антитерористична операція. Я подав документи до Київського медичного університету, але за власною ініціативою, за власним бажанням вирішив забрати документи і піти на службу до Національної гвардії України, захищати нашу Україну, бо на той е, час е, все було дуже тяжко. Е, найважче було те, що ця війна не вписується в ніякі підручники війни. Вона нова, сучасна, тут ж застосовується Б П Л А, є так само авіація супротивника, є достатня кількість Б К противника, і дуже важко це все аналізувати і працювати під цим, бо ти маєш пристосовуватись у ході бойових дій для того, щоб виконати поставлене завдання. У четвертій годині ранку поряд з нами скинули бомбу ФА п'ятсот. Вона лягла десь приблизно в п'ятдесяти метрах від нас, і нам пощастило те, що всі максимум отримали легкі там поранення, тобто порізи. Так само було цікаво, коли ми працювали на селищі Дементіївка, коли ми виїжджали забирати поранених, і по нам працював ворожий танчик. Ми їхали як у тирі, і він просто намагався в нас поцілити. Цікаво працювати і в місті Соледар, коли у нас бої вже були вуличні бої з супротивником, з Ч В К Вагнером. Тобто є дуже багато чого і згадати, і приє-, все приємно, навіть коли по тобі стріляють, все одно приємно. Це там е, ти думаєш, що все, життя закінчилося, а коли ти трішечки відходиш від цього, можна і з побратимами сісти і посміятися з цих обставин. Сейчас еще раз, давай, я понял. Сейчас я просто, <laughs> это типа, как ты контуженный или нет? <laughs> А, так, я вважаю себе нормальною, повноцінною людиною. Далі виконую свій обов'язок. Да, в, в деяких аспектах трішечки важко, бо є е, певні і проблеми зі здоров'ям через те, що ти просто рік працюєш, і в тебе немає днів, щоб відпочити, якось там щось підправити. Але ну, це війна, і ніхто від цього не застрахований. А коли випадає такий час, коли ти не залучаєшся на евакуацію або на якісь ще задачі, першим ділом це ти готуєш себе до наступних задач, підготовлюєш там рюкзак, аптечки, перевіряєш аптечки військовослужбовців. Коли є час, так само займаєшся підготовкою особового складу. Наприклад, в мене це тактична медицина. Тобто готую військовослужбовців, бойових медиків, медиків рот з тактичною медициною, передаю їм свої знання і досвід. Так, ми пристосувалися до того, що заняття проводяться в тому місці, де ми знаходимося. А якщо я стикаюся з такою проблемою, якщо у людини є поранення, не, поранення несумісні з життям, ну я би працював з ним, але дивився в залежності від скільки поранених я маю. Якщо ні, то, скоріш за все, я би вже перевагу не надавав йому, а надав би тим пораненим, яких можна врятувати. А з приводу надання допомоги і перевагу, перевазі, кому надавати, важко працювати, коли це твій побратим поранений. У тебе починаються якісь особисті думки з приводу цього. Важко надавати допомогу, звісно. А тут ти вже намагаєшся все це приборкати в собі і працювати як звичайний медик, і рахуєш, що це не твій друг, кум, сват, як у нас там кажуть, а просто як звичайний військовослужбовець. Так, собі це треба приборкувати, але вже коли ти працюєш більше року з цим, все в тобі просто, ти просто працюєш як машина. Ти вже на це не зациклюєшся, ти просто береш і працюєш, іншого у тебе шляху немає. Так само, ну, через що і дуже багато людей вигорає в емоціональному плані і в ментальному. Е, З приводу цього, я думаю, що ні. Какой нет, да? Ну, з приводу війни, да, може трішечки є якась втомленість, але вона є у всіх. Треба працювати далі, незважаючи ні на що. Вже потім, коли все закінчиться перемогою, може буде відпочити, трішечки сісти, сходити до психолога чи якісь почитати цікаві книжки. Але зараз всі ми сконцентровані для того, щоб якомога швидше вигнати ворога, закріпитися і відновлювати країну.
За той час, котрий я виконував бойові задачі, це близько там року, в мене на етапах евакуації або на етапах допомоги в тактичних умовах жоден військовослужбовець не загинув. Тобто, за моєю статистикою, слава Богу, в мене нуль. Чому цей нуль вийшов? Бо, перше, це якісна підготовка особового складу, і друге, це якісна підготовка бойових медиків. Да, так, акцент робиться більше на піхоті, бо бойовий медик не завжди може бути поряд. поряд. Він може там займатися іншими пораненими. Тому аспект в навчанні ми робимо на підготовку особового складу індивідуально. А вже далі індивідуально працюємо з медиком для більш розгорнутих медичних маніпуляцій. Хотів стати інструктором, щоб люд... навчити людей якісно надавати домедичну допомогу. Або зіткну... зіштовхнувся з тією проблемою, що під час антитерористичної операції дуже багато смертей було через поранення, яких реально можна було усунути. Там, наприклад, люди гинули від незупинених масивних кровотеч, або втрачали кінцівки через е, наложений там турнікет або жгут, який реально не потрібно було. На посаді інструктора я знаходжусь близько шести років. За цей час е, навчив приблизно до п'яти тисяч особового складу, може навіть трішечки більше. Тут точно цифру не маю, я не рахую. Тобто кількість велика. Головне працювати, головне вчити, передавати свій досвід і щоб це не було даремно. Я би сказав, щоб знали увесь протокол або алгоритм надання допомоги. Якщо ти там звичайний боєць, там зв'язківець або офіцер, хоча б знати протокол для надання допомоги для військовослужбовця. Тим військовослужбовцям, яких немає інструкторів в частинах або їх не відправляли на курси, але вони мають виїхати там до якогось району, де виконуються бойові завдання, можна подивитися в інтернеті, є певні відео, як надавати домедичну допомогу. Так само є певні медичні протоколи в відкритому доступі. От Всеукраїнська рада реанімації України, вона перекладає американські протоколи на українську мову, їх можна у вільному доступі взяти, скачати і прочитати. Але так само тут я б наголошував на те, що більш за все людина має пройти цей курс, не прочитати або там десь знайти, подивитись. Треба на собі відчути, як правильно, якісно це робити. За ці шість років є певні алгоритми, да, в мене. Кожного дня, кожного вечора ти готуєшся для проведення занять на наступний день.
Ти якомога більш, більше робиш сценаріїв, е, щоб вони відпрацьовували це. Це не просто там сісти, щось проговорити, щось там затягнути цей турнікет і все, і піти там спати або їсти. Ні, е, вони мають е, відпрацювати це все в сценарії зі стресом, там, зі, з, імітаці... з імітаційними заходами, це там гранати, шу- е, димові гранати, холості набої, е, для того, щоб вони якісно е, вивчили матеріал, який їм дається. А так само треба бути ще гарним психологом для того, щоб розуміти людей, щоб розуміти, як з ними працювати, як знайти до них підхід. Тобто завжди спочатку ми трішечки придивляємося до них, а вже потім розкриваємо їх навички і їхні вміння для того, щоб вони могли бездоганно виконувати свою роботу. Я навчаю бойових медиків, вони знаходяться в кожному взводі. Так само є бойові медики в ротах. Вони можуть знаходитись і саме з підрозділом, або виконувати функції на медичній евакуації або на кейс-евації. І вже з їхніми розгорнутими навичками вони надають більш обширну медичну допомогу, стабілізують ранен, пораненого до передачі його до медичного шпиталю. Велика практика використання турнікету при незначних кровотечах. Тобто немає масивної кровотечі, там в нього просто, да, з огляду там велика там каша, кров, м'язи, але немає масивної кровотечі, але вони все одно туди засовують турнікет. А якщо військовослужбовець або побратим отримав поранення в зоні там, під вогнем, він має розмістити турнікет якомога вище на кінцівці. Якщо пораненого перемістили в більш безпечне місце, тобто в зону тактичних умов, має бути розрізаний одяг і знайдено це поранення. Можливо, так само там незначна, тобто не масивна кровотеча, і турнікет недоцільно тут використовувати. А коли буде масивна кровотеча, то турнікет накладається на п'ять-вісім сантиметрів вище поранення. А коли воно комплектується, кожен боєць має комплектувати свою аптечку разом зі своїми побратимами і так само розміщувати всі предмети для того, щоб вони знали, де є. Це починаючи від там, турнікету, гемостатичного бинта, бандажа, назофарингеальної трубки, вона буде, має індивідуальна, двох оклюзійних наліпок, картки пораненого, незмивного маркеру, щоб можна було помічати на картці поранення всі там, поранення або щось інше, коли військовослужбовець отримує. Так само має бути термоковдра і е, ст- рукавичку для того, щоб можна було працювати е, з кров'ю пораненого. Це питання більш індивідуальне і залежить від тих задач, які будуть виконувати військовослужбовці. Якщо мене завтра не стане, я, з- я залишу після себе підготовлений особовий склад. Я залишу після себе людей, які знають, як якісно надавати допомогу. Так само, ну, такі думки були в мене і при виконанні бойових задач, бо е, всі задачі в тебе зі позначкою дуже важко. Ем, тому я завжди намагався якомога більше особового складу навчити, щоб всі знали, як правильно користуватися і вміти надавати першу домедичну допомогу. А війна закінчиться тільки коли та вся мразота, що за поребриком повністю е, згорить, е, помре, там, я не вдавиться. Ось тоді війна закінчиться. Навіть коли ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року, е, все одно війна не закінчиться, бо ці виродки ще залишаться. І вона закінчиться тільки коли ця недоімперія або псевдоімперія просто розпадеться на маленькі частини. Але все одно треба, хочеш е, миру, готуйся до війни. Е, ні, тільки перемога і тільки повне знищення противника. Працюємо на перемогу, працюємо далі.